Якщо ми маємо рівняння, в якому є дробові вирази, то доцільно спочатку позбутися знаменників цих дробів. Розглянемо таке рівняння. В ньому є два знаменники 2 і 3. Знайдемо найменший спільний знаменник цих двох дробів. Це буде число 6. Додатковий множник першого дробу буде 6 ділити на 2 – 3. Додатковий множник другого 6 ділити на 3 – 2. І не забувайте, що ось це число це також дріб, але дріб із знаменником одиниці. Тому тут теж треба записати додатковий множник. 6 ділити на 1 це буде 6. Помножимо ліву і праву частину цього рівняння на цей знаменник. Він скоротиться, і в нас залишиться тільки додатковий множник множити на чисельник х-7. Знаменник скоротився, тому ми його не записуємо. Відняти 2х плюс 1 дорівнює 6 помножити на мінус 3 мінус 18. А далі звичайний алгоритм. Розкриваємо дужки. 3х мінус 21. Не забуваємо, що трійку треба множити і на другий доданок. Мінус 2х. Тут, на жаль, дуже часто учні допускають помилку. Мінус 2 множити на 1, це буде мінус 2. Помилку допускають саме із знаком. Дорівнює мінус 18. Переносимо вліво доданки з іксами, вправо без іксів. Но в нас обидва з іксами в лівій частині. Переносити їх не треба, ми відразу зведемо подібні доданки. 3х мінус 2х буде просто х. Дорівнює. Мінус 21 відняти 2, це буде мінус 23. Ми переносимо в праву частину, буде плюс 23 відняти 18. Звідси х дорівнює 23 відняти 18 – 5.